Я Шпудейко Володимир Васильович, 59-го року народження, закінчив Київське державне хореографічне училище в 1977 році за спеціальністю артист балету. Відомий кіноактор минулого століття Джин Келлі. Ви знаєте його по фільму «Спів під дощем». Він каже: я взагалі не любив танцювати. Мене мама віддала на ці танці. Як це? Чоловік буде танцювати? Я, чоловік, мені потрібен бокс. Але через рік я був вдячний мамі за те, що вона віддала мене на танці. Ну, по-перше, я сьогодні зробив кар'єру танцювальну, каже він. А по-друге, тоді, в 15 років, можна було обійняти дівчину, нічого не обіцяючи натомість. 1976 рік, я був ще студентом Київського хореографічного училища, в досконалості володів всіма видами хореографії, приходив на танцмайданчик. Після декількох рухів тілом під музику я міг підійти до будь-якої дівчини, яка мені сподобалась, і запросити на танець. І в цілому десь відчував себе королем танцмайданчику, тому що вмів дуже добре рухатися в порівнянні з моїми однолітками, які не займалися хореографією. Але раптом на танцмайданчику з'явилося четверо чоловіків-іноземців. Як з'ясувалося потім, це звичайні будівельники, і вони стали королями цього танцювального майданчику. Тобто всі абсолютно дівчата згуртувались навколо цих чотирьох танцівників, деякі дивилися, з подивом відкривши для себе цей дивовижний танець, а деякі готові стояли в черзі, щоб потанцювати разом із цими хлопцями-італійцями. Потім вони через 2 місяці поїхали, і я знову став королем танцмайданчика. Але мене не залишала думка про те, а що ж це за танець? Познайомившись із американським кінематографом, я познайомився одночасно з джазовим танцем. Доходило навіть до того, що я домовлявся в прокаті, брав якісь частини фільму і на монтажному столі розглядав по крихтах повільно. Тоді не було ні комп'ютерів, ні сучасних технологій. Як рухаються американські танцівники. І, зрештою, таки знайшов цей танець. Загалом, і сьогодні мене тішить, що він відомий багатьом молодим людям. Це свінг-денс, лінді-хоп, бугі, рок-н-рол, чарльстон, кейквок. Це те, що лежить в основі джазової хореографії. Через джазовий танець я прийшов все ж таки до tap dance, тому що це досконалий, абсолютно досконалий танець з однієї простої причини. Йому не потрібно музичного супроводу. Tap dance цього не вимагає. Він сам собі музика. Тому що танцівник, він і музикант одночасно. Важко сказати, що більше – музикант чи танцівник, який досконало володіє, ну хоча б ритмічними основами музики.
Сильна доля, синкопа, чверть, восьма, тріолями і багато чого іншого. І крім того, що ти цим володієш, тобі потрібно зіграти не руками, як це роблять більшість музикантів світу, а ногами. Ну, зайве нагадувати, що таке вишивати ногами, їсти ногами, одягатися ногами. Це непросто. Проте це можливо. Ми танцюємо сьогодні лише у сильну долю. Ми зовсім не знаємо, що таке слабка доля, а тим більше синкопа взагалі. Побачити у нас на естраді синкопа або тріоль в русі тіла – це просто нонсенс. Ну, наприклад, музика звучить тумка, тумка, ка-ка, тумка. Цього немає абсолютно. Я лише ум, а, ум, а, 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 а. В кращому випадку та-та-та, та-та-та, та-та, та-та-та. А що було і, ха, а, і, а, м, і, а. Цього немає.